За цей тиждень піздіця відбулось достатньо. Від дозволу бити по Р Ф до ядерного шантажу. З вами Станіслав Будь. І зараз я нагадаю вам хронологію подій. В неділю сімнадцятого листопада Байден вперше дозволив Україні бити по Р Ф ATACMS. За словами чиновників, спочатку зброя швидше за все буде використана проти російських та північнокорейських військ у Курській області. Це відповідь на залучення солдатів з К Н Д Р. Це рішення викликало бурхливу реакцію у світі. Ілон Маск одразу розкритикував дозвіл Україні бити по Росії далекобійними ракетами та сказав, що Р Ф дасть відповідь дзеркально. Два місяці до інавгурації Трампа будуть довгими і треба встигнути зробити життя багатопланетним до Третьої світової війни. Син Трампа прокоментував це рішення так. Військово-промисловий комплекс, здається, хоче переконатися, що Третя світова війна почалася. До того, як мій батько матиме шанс встановити мир і врятувати життя. Треба зафіксувати ці трильйони доларів. Очевидно, маючи на увазі воєнно-промисловий комплекс, який зараз отримує надприбутки і в реальних умовах випробовує своє озброєння. А те, що старе і непотрібне, утилізує на полі бою. Все це схоже на таку подлянку для Трампа, і рівень ескалації потрібно підняти дуже швидко. Бо повномасштабна війна йде вже третій рік, а Байден вирішив це підписати зараз, коли йде в небуття, що епічно зробив в Бразилії, коли після виступу поплентався в джунглі. Вже видно, що у нього деменція і він зовсім не розуміє навіть де знаходиться. І вже дев'ятнадцятого листопада Україна наносить удар по арсеналу Р Ф на Брянщині ракетами ATACMS. У соціальних мережах з'явилися повідомлення та відео потужного вибуху та вторинної детонації в місті Карачев на Брянщині. Пізніше інформацію про атаку російського військового об'єкта підтвердив Генштаб Зе Се У. У російському міністерстві оборони заявили, що Зе Се У завдали удару по об'єкту шістьма балістичними ракетами ATACMS. Цю інформацію озвучив також Лавров. В цей же день Путін офіційно затвердив нову ядерну доктрину, яка може передбачати ядерний удар по Україні. В оновленій редакції документа агресію проти Р Ф з боку будь-якої неядерної країни, але за участі чи за підтримки ядерної держави пропонують розглядати як їхній спільний напад. Тим часом Зеленський представляє в Раді план стійкості, який складається з десяти пунктів. А на прес-конференції прокоментував удар по Брянщині. Тепер Україна має довгий Нептун і ATACMS. І ми це все будемо використовувати.
двадцятого листопада Україна вперше запустила британські ракети Storm Shadow по Росії. Крилаті ракети були запущені по військових об'єктах. Одразу з'являється відео, де чути, як дванадцять ракет досягають цілей. Офіційною є позиція. Удари ракетами Storm Shadow були санкціоновані у відповідь на розгортання північнокорейських військ Росією в контексті війни проти України. Моментально інформаційний простір заповнюють новини про можливу масовану атаку з боку Росії. На сайті американського посольства з'явилось повідомлення про потужний удар. Ряд інших консульств почали закликати своїх громадян залишити територію України. Єрмак, Безугла закликали не ігнорувати повітряну тривогу. Деякі військові структури вжили посилені заходи безпеки для своїх співробітників через можливу підготовку пуску міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять шість «Рубіж», яка долетить до Києва за вісім-п'ятнадцять хвилин. І ефективність щодо неї системи «Петріот» під питанням. Проте в ем зе ес України прокоментували інформацію щодо закриття посольств. Для партнерів було би правильно реагувати на загрози так, як і в попередні тисячу днів, без додаткового нагнітання. В Центрі протидії дезінформації заявили, що повідомлення про загрозу особливо масованого ракетного бомбового удару по українським містам – це фейк. Це ер еф проводить масовану інформаційно-психологічну атаку проти України. Суперексперти на кшталт Кочеткова в телемарафонах розповідали, що балістична ракета «Рубіж» існує лише на папері. Жодної ядерки не буде. Росія слабка імперія, яка де-факто вже на стадії розвалу, заявляє нардеп Дунда. В цілому всі запевняли, що все чудово. двадцять перше листопада. Прильоти шести блоків по Южмашу в Дніпрі. Ймовірно, міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж». Южмаш за часів ес ер ес ер був провідним підприємством Радянського Союзу з виробництва міжконтинентальних балістичних ракет. Символічно. І Україна стає першою країною світу, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Водночас стає очевидно, що шість блоків з індивідуальним наведенням, які впали у Дніпрі, скоріш за все, не мали бойового оснащення і були лише імітаторами. Але справа в тому, що вони мають величезну кінетичну енергію через падіння з навколоземного простору, що досить добре видно на відео. Це публічний меседж Зеленському і Заходу. Чи захочуть вони піднімати ставки?
Ескалація наростає, і війна наближається до нових, вкрай небезпечних рубежів, де на кону стоять не лише локальні інтереси, а й глобальна безпека. Комісований Залужний заявив, Третя світова війна вже розпочалась. Можна так вважати. В двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не тільки Р Ф, а й К Н Д Р. В Україну летять ракети північнокорейського виробництва, підриваються китайські снаряди, іранські шахеди вбивають цивільних людей. До речі, на зустрічі з українськими новобранцями, де вчив їх не боятися смерті, з'являються меседжі, що десять військових З С У та десять співробітників С Б У пройшли навчання в Національній лабораторії Айдахо, С Ш А. Вони вивчали методи збору доказів після детонації ядерного заряду для відстеження його походження, написали в Defense One. Цілий день проходить в напруженні, і ввечері двадцять першого листопада Путін вийшов в ефір, в тому ж кабінеті, коли анонсував початок С В О. Ось основні тези. Війна в Україні набула глобального характеру після того, як Захід вдарив по Росії своїми ракетами. По Україні було завдано удару новітньою балістичною і гіперзвуковою ракетою «Орешник». По території Р Ф було застосовано західну далекобійну зброю. Новітні російські ракети вражають цілі зі швидкістю два-три кілометри на секунду, і наявні системи П П О противника не здатні їх перехопити. Росія вважає, що має право завдавати ударів по об'єктах тих країн, які надають свою зброю для ударів по російських об'єктах. Росія і надалі випробовуватиме новітні озброєння на тих об'єктах, які обере самостійно. Росія заздалегідь пропонуватиме мирним жителям України залишити небезпечну зону перед застосуванням ракет. Р Ф вирішуватиме питання щодо подальшого розгортання ракет середньої та меншої дальності, залежно від дій противника. С Ш А зробили помилку, порушивши домовленість про ліквідацію далекобійних ракет. Вони розмістили свої ракетні системи в різних регіонах світу. Ті, хто сумнівається, що Р Ф готова до будь-якого розвитку подій, марно. Росія рішуче та дзеркально відповідатиме на ескалацію. двадцять другого листопада офіційно почала з'являтися інформація, що Р Ф за тридцять хвилин до пуску «Орешника» надіслала С Ш А повідомлення про пуск, заявив Пєсков. В Білому домі підтвердили, що С Ш А заздалегідь повідомили Україну та союзників про майбутній запуск Росією ракети середньої дальності для підготовки до нього. Заступник прес-секретаря Пентагону Сінг повідомила, що Р Ф застосувала балістику середньої дальності, створену на основі Р С двадцять шість «Рубіж». Крім того, в Пентагоні заявили, що готують нові пакети допомоги для України. Депутатів також попередили про загрозу обстрілу та закликали обмежити присутність їх та їхніх сімей у межах урядового кварталу. І вони одразу зробили собі вихідні. Тобто, як попередити простих людей, що загроза Надвисока, то це все фейки. Цинізм нашої влади, як завжди, не налазить на голову. Лукашенко заявив, що дав розпорядження військовим відновити площадки, де стояли ядерні установки «Тополя». Він їх зберіг, хоча мав знищити після розпаду ес ер ес ер. До речі, Україна мала третій ядерний потенціал у світі після розпаду Радянського Союзу. Та вже другого червня дев'яносто шостого року Україна втратила ядерний статус. З країни вивезли до Росії останню боєголовку. Підсумуємо. Застосування нової зброї – це демонстрація сили та сигнал до решти світових лідерів. Такі ракети, за заявами Москви, неможливо перехопити, що робить їх символом нової доби стратегічної нестабільності. Проте їхнє використання – це вікно Овертона. Воно незворотно розширює межі допустимого. Фактично світ опинився в новій реальності, де застосування перед'ядерної зброї стає інструментом політики. Це руйнує ілюзію безпеки, що формувалась десятиліттями після закінчення Холодної війни. Європа, яка традиційно покладається на системи колективної безпеки типу НАТО, повинна усвідомити, що новий тип озброєнь може пройти навіть крізь найпередовіші системи захисту. Відповідно, на дії Росії стає наростаюча мілітаризація Європи. На Заході вже заявляють про необхідність сильно збільшити військові витрати і переглянути свої системи безпеки. Це створює замкнуте коло напруженості. Більше зброї в руках різних країн веде до зростання ймовірності його застосування. Все це ставить людство на межу нових світових конфліктів. Ситуація може розвиватися за кількома сценаріями. Перший – це продовження та нарощування взаємних ударів. При цьому кожна зі сторін перевірятиме межі терпіння противника, що загрожує помилками, провокаціями та неконтрольованими наслідками. Другий – вихід на новий формат світової кризи, схожої на Карибську кризу шістдесят другого року, з наступною розрядкою. Дії Р Ф відкривають нову сторінку в історії міжнародних конфліктів. Світ стоїть перед вибором – продовжити рух до глобальної катастрофи чи спробувати знайти шляхи діалогу. Але поки міжнародні геополітичні полюси рухаються в протилежних напрямках. Ймовірність загальнопланетарного конфлікту стрімко зростає. Нам усім хочеться вірити, що найгіршого не станеться і що не відбудеться нічого такого, щоб усі почали воювати. Але сіль у тому, що найстрашніші війни у світі, як правило, починалися через дрібниці. Не варто забувати про це. Підписуйтесь, ставте лайки та робіть репости, щоб було більше незалежних правдивих новин.